Ви ж знаєте, в космосі дуже велика кількість всяких супутників. І вони літають, хтось там інтернет роздає, через якогось там передається якась інформація. Дуже багато е, супутників використовується для критичної інфраструктури в місцях, де немає інтернету. І ось е, дослідники взяли за вісімдесят-п'ятдесят доларів, взяли сканувальник супутників. Це звичайний девайс, який можна тупо купити на Амазоні, і направили його на якийсь участок неба. І на декілька років залишили, щоб він там збирав інформацію. І що ж вони взнали? Що, виявляється, зараз ще є величезна кількість супутників та супутників з тих давніх часів. Бо якщо ви думаєте, що Starlink — це щось нове, ні, Starlink — це просто старе, але дуже-дуже покращене. Не можна сказати, що Starlink поганий, він дуже крута технологія, але така технологія існувала дуже давно, вона просто працювала набагато гірше. Коротше, ці супутники і далі літають, і вони використовуються в критичній інфраструктурі, вони використовуються а, різного роду різними телефонами, які використовують цей інтернет. Ну і коротше, і вони обмінюються інформацією вообще не закриптовано. Да, вони ще з тих часів, коли можна було бігати по H T T P і е, звичайним якимось, не, якимось небудь Wireshark в якомусь Старбаксі подивитися, про що люди говорять. Але вони досі працюють, досі обмінюються інформацією, і ніхто її не криптує.